Шановні члени комісії та запрошені. Сьогодні у нас відбувається постійна комісія з питань соціальної політики і соціального захисту населення. Відповідно до розділу три пункт три один положення про постійні комісії Рівненської обласної ради, засідання постійної комісії є правомочним, якщо в ньому беруть участь не менше як половина від загального складу комісії. На засіданні комісії присутні троє депутатів, відсутні Шигорєва Юлія Сергіївна. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації та висновки. В роботі постійної комісії беруть участь голова обласної ради Карауш Андрій Петрович, заступники голови обласної ради Бучинський Олексій Андрійович, Присталюк Сергій Анатолійович, Ундір Віталій Олександрович. Також голова комісії бюджетної комісії Ясенюк Ігор Євгенович. Депутати обласної ради, керівники окремих департаментів, управлінь облдержадміністрації. Сологуб Богдан Євстафійович, керуючий справами виконавчого апарату обласної ради, працівники виконавчого апарату. На розгляд чергового засідання постійної комісії сьогодні винесено у нас вісім питань. Порядок денний засідання комісії вам всім розданий. Чи є якісь зауваження до порядку денного? Зауважень немає. Дякую. Є пропозиція порядок денний засідання затвердити. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались немає. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Перше питання про фахівців, соціальних менеджерів з підтримки ветеранів російсько-української війни у територіальних громадах Рівненської області. Доповідає Карауш Андрій Петрович, голова Рівненської обласної ради. Просимо.
Добре, дякую. Я скажу декілька слів, з чим пов'язане це рішення. Ми вже декілька років назад почали втілювати в області проект соціальних менеджерів в громаді. І спочатку він був такий інтенсивний, але потім на Раді громад, коли ми розглядали це питання, з'ясувалося, що майже в половині громад цю функцію виконують люди формально або люди, на яких поклали виконання обов'язків, просто щоб відчитатися перед нами, обласною владою, що це зроблено. Тому спільно з ветеранським простором ми вирішили підсилити, підсилити це питання і через рішення обласної ради все-таки загострити ще раз увагу, що це надважливе питання, і що в кожній громаді має бути дійсно дієвий соціальний менеджер для контакту з нашими ветеранами, які або вже перебувають в громаді, або будуть повертатися, і членами їх сімей. Тому пропонується саме таке рішення для підсилення функції соціального менеджера в громадах і нашого ветеранського простору.
Дійсно, рішення дуже важливо. Дуже важливо, щоб в кожній громаді були такі менеджери, які були навчені і могли надати будь-яку допомогу, яка стосується наших ветеранів і членів їх сімей. Чи є в когось якісь питання, доповнення до цього рішення?
Питань немає. Дякую. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Наступне питання. Друге. Про внесення змін до статуту комунального закладу «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Доповідає Слободенюк Роза Павлівна, директор департаменту соціальної політики Рівненської облдержадміністрації. Роза Павлівна, прошу декілька питань по вашому
Доброго дня, дякую.
зверненню.
Вносимо зміни, пропонуємо, точніше, внести зміни до статуту комунального закладу «Ветеранський простір» в зв'язку з тим, що з початком повномасштабного вторгнення відповідно до законодавства з'явилася така категорія, як захисники-захисниці, тому пропонуємо додати до переліку тих категорій, які може, які може надавати послуги ветеранський простір, захисники і захисниці. І відповідно всі зміни, які пов'язані із цим, всі пункти пропонуємо внести зміни. Порівняльна таблиця була роздана, проект був направлений і розданий. Якщо треба конкретно, можу озвучити, в яких саме пунктах пропонуємо розширити.
Ну, ми то ознайомлені з цим проектом змін до статуту. Чи, можливо, є у членів комісії якісь питання до Рози Павлівни? Питань немає. Прошу, пропоную такий проект рекомендацій. Інформацію взяти, постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за. Проти утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне питання, третє. Про внесення змін до положення комунального закладу Рівненський обласний центр комплексної реабілітації Рівненської обласної ради. Доповідає Слободенюк Роза Павлівна. Прошу.
Схожа ситуація і в, з цим нормативно, нормативним документом пропонуємо додати а, категорії захисники і захисниці, ветерани війни, захисники, особи, особи, які отримали поранення, були в полоні і внутрішньо переміщені особи. Це ми розширимо так само коло тих осіб, які от на сьогодні це вимога часу, це ті категорії, які потребують певної уваги, і в тому числі із питань реабілітації так само. Тому пропонуємо додати ці категорії до переліку тих осіб, які можуть отримувати соціальні послуги в центрі, нашому реабілітаційному Рівненському обласному центрі комплексної <clears throat> Перепрошую, комплексної реабілітації. Інші вимоги, інші зміни стосуються дотримання вимог чинного законодавства, тобто приводимо до відповідності окремі норми, які вимагали, які, як вимагає на сьогодні чинне законодавство.
Зрозуміло ваше питання. Колеги, чи є питання до Ірини Федорівни? Питань немає. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Дякую. Наступне питання. Про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальному закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат Рівненської обласної ради. Доповідає Ліщинська Інна Аркадівна, голова комісії з реорганізації злиття комунального закладу Здолбунівський геріатричний пансіонат. Доброго дня, пані Інна.
Добрий день.
Будь ласка, по вашому питанню коротко розкажіть нам.
Ну, до закладу звернулись сільськогосподарський обслуговуючий кооператив «Фірсок» з е, проханням здійснити поділ земельної ділянки на дві частини, оскільки він у нас орендує будівлі підсобного господарства. Тому, відповідно, ми звернулися з листом до обласної ради про надання дозволу на поділ земельної ділянки з метою подальшої здачі її в оренду.
Яка площа земельної ділянки надається?
Е, Це буде чотири і п'ять, чотири з половиною гектари і на п'ять, чуть більше з половиною.
А скільки надається на розподіл? А для чого розподіл потрібен?
Ну, з метою здачі в оренду, тому що під будівлями, які орендує кооператив, е, земельна ділянка, ну, вони звернулися, вони хочуть в оренду взяти цю земельну ділянку.
Скажіть, будь ласка, яку, яка частина надається в оренду?
Орієнтовно чотири з половиною гектари.
Зрозуміло. Дякую. Колеги, чи є питання до пані Інни? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Інформацію постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались немає. Рекомендація прийнята. Дякуємо. Наступне у нас питання п'яте. Про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальному закладу Урвенський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Доповідає Бухало Олександр Павлович, голова комісії з реорганізації. Просимо декілька слів по вашому питанню.
Ситуація ідентична. Переможець звернувся по результатах на здачу в оренду підсобного. п'ять і вісім у нас орної землі. Відповідно, це є економічно доцільно, тому що якщо орну землю, щоб вона не простоювала, то принаймні будуть платити за оренду, де буде йти воно на заклад. Хоча б щось будемо використовувати. І п'ять і вісім орної землі, і там десь біля тридцяти сотих під самими ну, хлівом і ну, підсобним закладом.
Загальна площа яка земельної ділянки? Це те, що надається в оренду.
Так, те, що просимо, і буде надаватись в оренду. Бо якщо ми не надамо в оренду, то приміщення автоматично просто будуть в підвішеному стані, вони ж будуть користуватися і заїздом, і виїздом. То для чого?
Тобто на цій земельній ділянці є приміщення, які вони орендують.
Так, так, ну, під приміщення.
Колеги, чи є питання до пана Олександра? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендацію прийнято. Дякуємо. Наступне питання, шосте. Про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальному закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Доповідає Ткачук Іван Іванович, директор комунального закладу. Доброго дня, просимо декілька слів по вашому питанню.
Доброго всім дня. Острозький психологічний інтернат звернувся до обласної ради для того, щоб зробити розподіл земельної ділянки. Загальна площа у нас тридцять шість і дев'ять, і в нас є площа риля тридцять нуль вісім. То хочемо також здати її
Тобто, яка саме площа буде здаватися в оренду?
тридцять нуль вісім.
Зрозуміло. Колеги, чи є питання до директора Івана Івановича? Питань немає. Дякуємо. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати. Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендація прийнята. Наступне питання в нас про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальному закладу Мирогощанський психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Доповідає Рухар Лариса Степанівна, голова комісії з реорганізації закладу. Доброго дня.
Зверну, добрий день. Звернулася до нас Ступчук Лілія Валеріївна, яка орендує в нас приміщення площею сімсот квадратів для ведення розділення ділянки на нуль двадцять сотих і гектар шістдесят.
Скажіть, будь ласка, поділ зрозуміло, яка саме частина ділянки, одна, друга чи обидві надаються в оренду пані Ступчук?
Надається чотири ділянки площею сімсот квадратів.
Скільки? Ще раз.
Загальна площа чотири. В мене не ділянки, в мене приміщення ділянка.
Я зрозуміла, для чого ви ділите тоді ділянки?
Ді- Звернулася для ведення сільськогосподарської
Ну, під тими приміщеннями, які орендуються, це ж та сама ситуація.
Зрозуміло, яка тут не зазначено, яка площа ділянки надається в оренду
орієнтовно двадцять сотих.
нуль два га, так?
Так.
Зрозуміло. Питання є до пані е, Лариса. Колеги, питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання, рекомендувати голові обласної ради внести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти, утримались, не голосували, немає. Рекомендації прийнято. Наступне питання у нас восьме про обласну програму сприяння духовності, моральності та формування здорового способу життя в Рівненській обласній, в Рівненській області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Пашковська Марина Валентинівна.
Так.
Добрий день.
Доброго дня, заступниця директора департаменту. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером двісті п'ятдесят два, деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану, також відповідно до рішення Рівненської обласної ради від п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером чотириста сімдесят шість про делегування Рівненській обласній державній військовій адміністрації окремих повноважень на період дії воєнного стану в Україні, головою обласної державної адміністрації затверджено обласну програму сприяння духовності, моральності та формування здорового способу життя в Рівненській області на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Розпорядження від чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року за номером двісті сімдесят три. У зв'язку з зазначеним вище звертаємося з проханням відкликати із розгляду та зняти з офіційного сайту Рівненської обласної ради проєкт рішення про затвердження обласної програми.
Але можна ставити питання по програмі, так? Пані Марина, скажіть, будь ласка, я так розумію, що це буде в школі, відбувається навчання в школі, правильно?
Що стосується цієї програми, ну там є різні заходи, вони стосуються, це така між, міжструктурна програма, є заходи, які стосуються і управління культури.
Так. Угу. А де будуть навчатися фахівці, які будуть це проводити? Вже є механізм, де, ну, ця програма як буде розроблена?
Ну, це на сьогодні, якщо говорити про предмети духовно-морального спрямування, є затверджені програми Міністерством освіти і науки, за якими вже діти на сьогодні, ну, досить давно навчаються в закладах освіти. Єдиний момент, який завжди, на чому ми наголошуємо, те, що це інваріативна складова. І е, навчання за такими предметами може тільки здійснюватися за вибором і за згодою батьків. Тобто ці програми затверджені, вчителі вони готуються і вони є, вони проходять підвищення кваліфікації відповідно, тобто цей процес налагоджений вже. От, заходи програми вони стосуються різних таких аспектів. Це і проведення різних заходів, і проведення просвітницької роботи, і
Знову ж таки включили те, що ми вже на сьогодні проводиться, це Олімпіада знавці Біблії і е, конкурс фахової майстерності «Вчитель року». Тобто просто систематизували все те, всі ті напрацювання, які на сьогодні є, вони відображені, власне, в програмі для того, щоб актуалізувати і посилити увагу до духовного і морального виховання нашої нації.
Тобто воно як факультативно буде, чи як відбувається?
Це інваріативна складова, не, ну, тобто, так, за вибором тільки батьків. Ми не можемо згідно чинного законодавства впроваджувати як обов'язкові курси такі курси. Має бути згода батьків і вибір батьків на те, щоб такі курси викладалися у закладах освіти. І на сьогодні ми ну, маємо значну частку закладів освіти, в яких такі курси вже викладаються.
Колеги, чи є ще питання до пані, пані Марії Марини? Питань немає. Пропоную наступний проект рекомендацій. Сьогодні до Рівненської обласної ради надійшов лист від розробника проекту рішення з даного питання про відкликання і із розгляду та зняття з офіційного сайту Рівненської обласної ради проекту рішення про затвердження обласної програми сприяння духовності, моральності та формування здорового способу життя в Рівненській області на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Пропоную наступний проект рекомендацій. Постійна комісія вирішила інформацію взяти до відома, рекомендувати голові обласної ради зняти дане питання з розгляду сесії обласної ради. Прошу визначатися, голосувати. Хто за? Троє членів комісії за, проти утримались, не голосували, немає. Рекомендація прийнята. Дякую. Заяв з проханням виступити не надходило. Чи є присутні бажаючі, які хочуть виступити сьогодні? Немає?
Ну, є представники громадських організацій, Українського товариства сліпих і Українського товариства.
Чи є серед присутніх бажаючі сьогодні виступити?
Доброго дня, можна?
Доброго дня, так, будь ласка.
Петро Поліщук від громадської організації, да, людей з порушеннями зору, але представляти можу всі організації, бо всі також входжу. Хотів сказати таке питання за центр реабілітації, який є в Олександрії зараз. Так, є Оксана Васильівна, керівник центру. Яка там є проблема? Там в положенні прописано, щоб люди з порушеннями зору, які мають першу групу, могли мати з собою супровід, якщо вони забажають. Так? Але там прописано, що згідно довідки МСЕК, колись писалося першій групі, які потребують постійного стороннього догляду.
Зараз є перша група А і перша група Б. І в першій групі Б, наприклад, якщо людина має, ну, першу групу А людині з порушенням зору не дають. Це досить тяжка вже тоді інвалідність, як людина не ходить, лежить і так далі, і потребує постійного стороннього догляду. Яке питання? Щоб змінити не на постійного стороннього догляду в положенні, а на часткового, як зараз пишеться в людей, які мають порушення зору і які є незрячими. Просто от виправлення згідно зарішнього законодавства по і рекомендацій по медицині. Це от одне питання до цього положення, яке має прийматися по даному реабілітаційному центрі. Ну і також дійсно хотів повідомити, може вже і говорилося, на рахунок того, що з десятого липня ми хочемо в цьому центрі провести реабілітацію військових, які втратили зір, і може в когось навіть є контакти таких людей, які є в нашій області. Це мають бути люди з порушеннями зору, можуть бути не люди з інвалідністю, бо, на жаль, дуже тяжко і довго виробити інвалідність військовим, поки що, поки вони звільняться і так далі, там досить тяжка і довга процедура. То, може, є такі люди, то можете сказати, що буде така реабілітація, ми готові з ними працювати. Працювати будемо за кошти благодійні, ну і те, що може надати реабілітаційний центр проживання, і будемо так само просити про зали і тренажерний зал і так далі. Дякую.
Дякуємо. Пані Роза, чи можете ви якимсь чином прокоментувати прохання Петра Поліщука?
Можна, дякую. Можу прокоментувати. Власне, про медичну е, частину не можу нічого сказати, тому що не є фахівцем в медичній галузі, мені треба час для того, аби опрацювати це питання.
Так.
Можливо, дійсно є така вимога, ну, принаймні на сьогодні я з тим не стикалася ніде. Е, вивчимо пропозицію і тоді опрацюємо вже, якщо треба буде, то я думаю, що до президії ми зможемо вже внести ще так додатково, якщо є така вимога.
Внести якісь зміни. Так, будь ласка, да, ви передивіться ці вимоги, і, можливо, там дійсно є такий пункт, який варто було внести в статут.
Добре, ми опрацюємо це питання. Я думаю, якщо з вашого дозволу до президії, так, щоб на президії вже, якщо є дійсно такі вимоги, чи передбачено це законодавство, ми також внесемо цю правку до цих змін.
До президії, будь ласка, да, підготуйте нам.
І що стосується другої частини запитання про реабілітацію, ми дійсно опрацьовуємо це питання. Лист надійшов минулого тижня від громадської організації. Попередньо була теж зустріч, на якій були представники і обласної ради, мені здається, можливо, може були, ні, не пам'ятаю, обласної державної адміністрації ми були.
Так, так.
І опрацьовуємо відповідно до встановленого порядку, даємо згоду на те, аби пройшли реабілітацію ці люди на базі закладу в Олександрії.
Зрозуміло. Пане Петро, вам зрозуміла відповідь на ваше питання? До президії пані Роза опрацює ваше питання і надасть нам на президію, якщо є такі зміни в положенні, то ми їх внесемо.
Власне, пан Петро має мої контакти, він міг просто раніше звернутися з цим питанням. Я сьогодні вперше про них чую.
Зрозуміло. Ну, принаймні, принаймні є проблема, і люди просять її.
Дайте.
Будемо вирішувати.
Запевнено, ви зрозуміли суть питання?
Так.
Так.
Запис буде, якщо не зрозумію, передивлюсь ще раз.
Зрозуміло. Порядок денний засідання комісії вичерпаний. Всім присутнім.